Зрада військового. Це я в тіктоці побачила, жінка плаче, каже, що не, не раз ловила його з коханками, але на цей раз е, на, на коханку запав серйозно і дітей бере, і знайоме з нею, і прям якби внушає їм, щоб вони її поважали. Ну і вона в стресі, жінки наші її підтримують, кажуть: забий, живи далі. В общем, не страдай. І знаєте, що я згадала? <clears throat> Мені писав чоловік нещодавно, може, два місяці тому, може більше, і познайомитись. І я вирішила його отпугнуть, думаю, скажу, ну, було оце отак. Привіт, познайомимося. Я кажу: привіт, погадать може. А він такий: а що для цього треба? Кажу: п'ятсот гривень і фотка. Він такий: окей, я согласен. Думаю, п'ятсот гривень зароблю. Скидав він мені в Viber фотку, а на профілі був нормальний е, чоловік. А іменно уже в Viber скидає себе військового. Гадать я вмію з дитинства чисто на любов. Ну, так, щось видумовувала подружкам. Думаю, ладно, і тут щось прийдеться гадати, тому що, ну, понімаю, що людина може безпокоїтися за своє життя. Якось мене за душу взяло. Думаю, ладно, мені чат G P T поможе. Давай же розкладати з чатом G P T, там старатися. І чат G P T там щось розмито порозказував, а я дивлюсь по картах і бачу: дружина, коханка тілесна. Коханка така, що просто по телефону розговорчики. І ще якась. Тобто дружина і ще три. Я ж йому це в повідомленні все описала, і він так, ну да, сказав, я думав, що це развод, а ти всю правду розказала. А я думаю, я теж думала, що це развод. Откуда воно вся правда розказалась? І я йому сказала, скинула Псалом дев'яносто, кажу, скидайте своїм дівчаткам, хай вони за вас моляться. Може, толку від них більше буде. І, ну, по логіці вещей, він же хотів, щоб я п'ята була. Тобто він, як писав мені, не знав, що я така буду. А хотів познайомитись в якихось теж своїх целях. Тобто вони трошки там заточені на зрадах. Може, тому що там у них стресові такі ситуації, але не всі. Я вірю в те, що є якісь чесні. Ну, що б ви сказали по цьому поводу? Що? Чого вони так роблять? До речі, якщо ви на мене не підписані, рекомендую підписатись, поставити лайк і, соответственно, комент на цю тему. Пообсуждаємо в коментарях.